Далі четвірочки. А в четвірочок якийсь стоп. Е, остановка, десятка мечів. Десятка мечів – це кінець, е, зупинка, може бути хвороба. В де-, в деяких е, моментах може навіть зак-, показувати, що бо-, болить спина, це може бути предательство, знаєте, ножі в спину може бути. По-різному, але це буде те, що вас зупине, кінець, чогось кінець. Причина, чому так, що це причина, що так буде у четвірочок? Ем, ну, якось буде, це буде ваш внутрішній, е, це не те, що там в фізичному тілі, да, кінець, а це буде ваш внутрішній якийсь е, погруження в себе по двійки мечів, це, знаєте, якесь, нема шляху. Я ск-, по мечам, це по двійка мечів, немає шляху, нерішучість яка, внутрішній конфлікт, ви зупиняєтеся, не йдете далі, сумні-, сумніви, наприклад, треба діяти, а ви ні, зупиняю, да, мені треба розібратися, ви входите в, в оцю подвійки, ми-, подвійки мечів, ем, в себе, да, там починаєте в собі копатися, може правильно роблю, неправильно, аналі-, аналіз, о, оце все буде внутрішнє ваше состояння поставить в четверг зупинить дії любого характеру, не ф-, не, не зважаючи фінанси там, чи це особисте життя, але ви будете якось, надо подумати, отако, така, отака якась, е, іде інформація, іде фраза, надо подумати. Дії ваші. П'ятерка жезлів. П'ятерка жезлів – внутрішній конфлікт. Які ваші дії, оце будете, це внутрішній конфлікт. Да, це внутрішній конфлікт, це у вас в серці вашому, понімаєте? Ви в чомусь розочаруєтесь, ви не зможете прийняти рішення, ви якось, е, конфлікт внутрішній, правильно, неправильно роблю, чи правильно, неправильно я поступаю, мені треба подумати, я не готовий, чи не готова, да? Оце якийсь такий, робить, не робить, їхать, не їхать, не знаю, оце таке буде в когось. Що треба трошечки, оце буде ваша зупинка, ото такий день буде у вас зупинки. І ітог, давайте подивимося, що це, до чого це все приведе ваше. Ну, по дев'ятки жезлів, дев'ятка жезлів у нас, е, оборона, е, свого, да, відстоювання своєї позиції, свого місця під сонцем. Це обов'язки якісь, які ви, ну, не можете від них відмовитися. Це тиск якийсь, понімаєте, ем, витривалість якась на вас. Да? Ну, от будете стояти і все, нікуди не с-, все ж таки, е, можливо, дійсно, відст-, оце відстоювання ваших інтересів, ви все одно, е, ну, якийсь сумнів з-, появиться у вас якийсь сумнів, ви зупинитеся, але в кінці таки при